Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – буквені вирази, розв'язок рівняння, задачі з буквеними даними. Горни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число сімдесят вісім, один рядочок. Будь ласка, спрости вираз й обчисли значення. дев'ять плюс дев'ять плюс дев'ять плюс дев'ять плюс дев'ять мінус сорок. дев'ять помножити на п'ять буде сорок п'ять, і сорок п'ять мінус сорок буде п'ять. один плюс один плюс один плюс один плюс один плюс один плюс одинадцять. Звичайно, один помножити на шість буде шість. Так? І додати одинадцять дорівнює сімнадцять. сім плюс сім плюс сім плюс сім плюс двадцять два. сім множимо на чотири буде скільки? двадцять вісім і плюс двадцять два – п'ятдесят. шістдесят відняти дев'ять помножити на три дорівнює тридцять три. Тому що шістдесят відняти дев'ять помножити на три буде двадцять сім, шістдесят мінус двадцять сім буде тридцять три. Наступне, будь ласка, п'ятдесят шість поділити на х дорівнює сім. Нам треба перевірити розв'язання рівнянь. Х дорівнює п'ятдесят шість поділити на сім, х дорівнює дев'ять. п'ятдесят шість поділити на дев'ять не дорівнює сім. Отже, ми кажемо, що тут не підходить. Скільки буде п'ятдесят шість поділити на сім? Правильно, дорівнює вісім. Отже, це рівняння вирішене неправильно. тридцять шість поділити на це дорівнює дев'ять. тридцять шість це дорівнює тридцять шість поділити на дев'ять, це дорівнює чотири. Отже, тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять. Правильно вирішене рівняння. Наступне, дев'ять помножити на а дорівнює нуль. А дорівнює нуль поділити на дев'ять. А дорівнює одному. дев'ять помножити на один буде нуль. Неправильно, тому що якщо ми з вами будемо ділити, а ми не можемо поділити нуль на дев'ять, ми ніяк не отримаємо одиничку, тому ми кажемо, що це рівняння вирішене неправильно. Наступне. Прочитайте задачі із буквеними даними та розгляньте їх розв'язання. У пляшці два літри води, а в каністрі в А разів більше. Скільки літрів води в каністрі? Звичайно, треба два помножити на А. Літрів води в каністрі. Отже, відповідь два помножити на А літрів.
Наступна задачка з буквеними даними. п'ять жовтих та С червоних яблук розклали порівну на три тарілки. Скільки яблук поклали на одну тарілку? п'ять плюс С – це всього яблук. Далі п'ять плюс С поділити на три. Поклали яблук на одну тарілку. Отже, відповідь. Сума чисел п'ять та С поділити на три яблук в одній тарілці. Наступна задача. З першої грядки зібрали тридцять капустин, а з другої на А капустин більше. Скільки всього капустин зібрали з двох грядок? Спочатку нам треба тридцять додати А, це ми дізнаємося, скільки зібрали капустин з другої грядки. Далі треба додати першу грядку та другу. тридцять додати суму чисел тридцять плюс А. Зібрали капустин з двох грядок. Отже, відповідь тридцять плюс сума числа тридцять і А капустин зібрали. Якщо умова в задачі містить якесь буквене дане, то відповідь записуємо у вигляді виразу. Задача. Купили це тістечок, а бубликів на сім більше. Скільки бубликів купили? Щоб дізнатися, так? Що треба зробити? Правильно, С плюс сім бубликів. Купили С плюс сім бубликів. Наступне, погляньте, будь ласка. Майстри виготовили три столи, а стільців у Б разів більше. Скільки стільців виготовили майстри? Звичайно, нам треба три помножити на Б, буде три помножити на Б стільців виготовили майстри. Знайди значення виразу А мінус А поділити на дев'ять, якщо А дорівнює двадцять сім, А дорівнює тридцять шість, А дорівнює вісімдесят один. Отже, А мінус А поділити на дев'ять, якщо А дорівнює двадцять сім, то А мінус А поділити на дев'ять дорівнює двадцять сім мінус частка чисел двадцять сім і дев'ять. двадцять сім ділимо на дев'ять буде три, двадцять сім мінус три буде двадцять чотири. Наступне А мінус А поділити на дев'ять, якщо А дорівнює тридцять шість. Підставляємо тридцять шість мінус тридцять шість поділити на дев'ять. Отже, тридцять шість поділити на дев'ять буде чотири, тридцять шість мінус три, мінус чотири буде тридцять два.
А мінус А поділити на дев'ять, якщо А дорівнює вісімдесят один, то вісімдесят один мінус вісімдесят один поділити на дев'ять. Спочатку вісімдесят один ділимо на дев'ять буде дев'ять, вісімдесят один мінус дев'ять буде сімдесят два. Добери такі знаки дій, щоб рівності стали правильними. тридцять три і сімнадцять, щоб було п'ятдесят. Звичайно, додати тридцять два мінус якесь значення, мінус тридцять два, мінус або плюс, або помножити, або поділити на вісім, буде двадцять вісім. Звичайно, треба поставити знак ділення. тридцять два поділити на вісім, тридцять два мінус чотири. Наступне двадцять чотири, двадцять чотири. Що треба зробити? Правильно, треба поділити на чотири і поділити на три. Отже, двадцять чотири поділити на чотири буде шість, шість поділити на три дорівнює два. Домашнє завдання. Виконай номер триста дев'яносто вісім, триста дев'яносто дев'ять. Дякую за увагу! Ви молодці! Я вами дуже пишаюся. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!